Ех, як ви там поживаєте? Круто, я вам анімацію роблю. Да, вам. Вам анімацію. Сподіваюся, вам сподобається. Ну, вам має сподобатися. А якщо вам не сподобається, не дивіться, я вас не заставляю. Ну, ну, Андрій, роби нормальний вступ. Ну, коротше, це знову я, знову корява мишка, знову скреч, знову анімація. Круто, сьогодні я буду розповідати вам знову мою трешову історію. Вона, вона набагато кровавіша, ніж та. Е, свого, ну, тут вам, вам невеличкий дисклеймер. Якщо ви, ну, ви, ви не переносите крові, це краще не дивитись. Поїхали. Вибачаю звук мусора, але буду записувати ось так. Так, буду записувати. І ви нічого мені не зробите за це. Ех. Ну, от тепер точно починаю. Коротше, я коли вже був, ну, ми там, ну, вийшли на вулицю, це було ще в садочку. Ми коли були ще на першій прогулянці, я вам розповім графік. Приходиш, їш, гуляєш, гурток, і, е, ну, вечеряти, спати, потім приходити, їсти, виходити на вулицю. І коли я виходив на вулицю, то ми почали грати в доганялки. Да, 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 да. Я думаю, ви обожаєте цю гру. Е, а може ми в неї не грали? Ну, коротше, грали в щось на перегонки. Ну, вспомнити зрозуміло, да?
Ой, а, а, аж боляче згадувати.
Я згадаю. Ну, і, і у, це, у цей момент ми вперше грали в портал «Це машина». Та там була тільки одна локація. Там треба було доставляти людей до цієї, до деревні, потім повертатися, спати, їсти і знову це робити. Не знаю, чому вони мені, вона тоді мені так подобалась, але потім почався активний рост. Так, я розказувала про історію чи про гру? Про історію. Все. Про портал то машина більше нічого не буде. Ні, буде. Якщо захочете, я навіть свій айсберг по цій грі зроблю. Я вам цього не, я вам цього не говорив. Але якщо наберете п'ять лайків. Коротше, нам треба було, ну, бігти, бігти, там бігати, круто, ля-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 ля. І, ну, ми в один момент почали, ну, бігти по веранді, вокруг веранди, біля веранди. І тоді я впав. І Саша почав хохотати, і я також. Ні, це було не серйозне падання, я впав на землю. І я максимум був трохи грязний. Но це не про це падіння, буде ще одне. Ми так сміялися разом. Ех, ну це було прям.
Дисклеймер. Зараз почнеться за е, ну, особливо важкий момент. Убирайте дітей від екрану, дорослих також, вагітних. Що я несу? Коротше, ай-яй-яй. Я починаю бігти з віранди. Мене оббігає Саша. Я спотикаюся, падаю відкритими колінами. Я падаю відкритими колінами прямо на бетон. Ай, ай-яй-яй, ай. В- Вибачайте, я, я згадав цей біль. Да, сталася така от тупа ситуація. Треба грати обережніше, я зрозумів це. А то, небось, мені потрібно в останню чергу. Дивіться, коли я отримав цю травму, я думав, що в мене просто ушиб. Але коли з рани потекла, ну як, варенье, то я зрозумів, що я не тупо вдарився. А вдарився, просто вдарився. Ем, коротше, мене помітили, що я рюмсою сиджу в одиночестві. І мене притащили ці вчительці, ну, виховательці, яка мене, яка мене за шкірняк понесла до лік... ну, до лікарні. Ну, ви за мене не хвилюєтесь, це, ця рана вже давно зажила, вона там все тролібалі, круто-круто. Знову давайте робити якісь випадки. Що, бігати в сандалях літом по, по ну, твердому піску, доки твій друг намагається тебе збити, небезпечно, уявіть собі.